Доброго дня усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з грамоти. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію, а також сьогодні ми вивчимо першу літеру українського алфавіту. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розкажіть про це відео своїм друзям і починаємо. Жив собі якось один хлопчик. Був він дуже неслухняний та ледачий. Нічому не хотів навчатися та нічого не бажав робити. Коли мама просила його прибратися в кімнаті, він казав «Не хочу». Коли вихователька в садочку пропонувала йому почати вчити букви, щоб потім він міг навчитися читати, він відповідав «Не хочу». Тому так його і прозвали Нехочуха. Тільки він і робив, що співав свою улюблену пісеньку.
Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, нехочуха я. Не, не, нехочуха я. Я нехочуха, нехочуха, бо заклала мені вуха, нехочуха, нехочуха, нехочуха я. Нехочуха, нехочуха, бо заклала мені вуха, не, не, нехочуха я. Не, не, нехочуха я.
Якось одного разу в гості до Нехочухи завітала старенька та мудра фея. Вона принесла хлопчику у подарунок цікаву книгу з яскравими картинками, в якій було багато літер. Це був буквар. Фея попросила хлопчика зробити їй чашечку чаю та вже збиралася вивчити з ним першу літеру абетки і розкрила книгу з прекрасними картинками. Але у відповідь фея почула «Не хочу». Хлопчик відштовхнув книгу і, мало того, він показав старенькій феї язика. Крім того, що він був ледащим та неслухняним, він ще був і невихованим. «Доведеться тебе провчити», – сказала фея. Вона змахнула своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить хлопчик опинився в дивному місці. Лежачи просто на своєму ліжку, він опинився в парку розваг, де його зустрів робіт-помічник. Це була країна лінощів, якою правив великий нехочуха. Робот привітав хлопчика і став виконувати всі його бажання. Він сказав, що з ліжка вставати не треба, і відразу пригостив хлопчика морозивом та тістечками. Далі робот повіз хлопчика розважатися, кататися на атракціонах та гратися.
Так пройшло півдня, і хлопчик насправді вже дуже втомився від розваг. Робот відвіз його до кімнати з кривими дзеркалами. Хлопчик бачив у склі дуже смішні зображення, і раптом у дзеркалі з'явився великий нехочуха, покровитель країни лінощів. Він був дуже схожий на самого хлопчика, тільки набагато більший, товстіший та огидніший. Невже і я стану таким? – подумав хлопчик. Так, сказав робот. Так, сказав великий нехочуха. І тут хлопчик дуже перелякався. Йому зовсім не хотілося бути таким товстим та огидним. Він зістрибнув з ліжка і хотів втекти. Великий нехочуха та робот стали реготати та сказали йому, що в країну лінощів можна тільки потрапити, а піти з неї не можна. Великий нехочуха велів роботу кинути хлопчика у підземелля і замкнути його там. Ох, як же самотньо було у тому підземеллі! Кожного дня робот відвідував хлопчика і приносив йому морозиво і тістечка, щоб він став товстим і огидним, як великий нехочуха. Одного дня хлопчик дійшов до кінця підземелля і побачив на стіні старовинний замок. Він спитав у робота, що це за замок. І раптом робот обмовився, що цей замок може відкрити вихід з країни лінощів. Але тут робот схаменувся і замовк. Він перелякався, що відкрив хлопчикові таємницю і що великий нехочуха покарає його за це. Але нічого, сказав робот, трохи подумавши, все одно ти ніколи не відімкнеш цього замка. Чому? Спитав хлопчик. Тому що для того, щоб його відімкнути, треба прочитати код, а він складається аж із тридцяти трьох літер. Треба сказати вголос назву кожної літери, і тоді замок відчиниться. Тут робот знову схаменувся і перелякався, бо видав ще один секрет. Але нічого, сказав робот, ти ж все одно жодної букви не знаєш, тож нема чого переживати. Хлопчик засумував. От би мені зараз ту книгу з кольоровими картинками, яку подарувала мені фея, подумав він. Тим часом фея дивилася у своє чарівне люстерко і бачила все, що відбувалося. Їй стало шкода хлопчика, і вона вирішила йому допомогти. Коли вранці він прокинувся, перед ним лежав буквар з абеткою.
Але ж навколо не було нікого, хто б міг підказати хлопчикові, як називаються літери в абетці. Діти, а може ми допоможемо? Давайте всі разом вивчимо першу літеру українського алфавіту та підкажемо хлопчику першу букву на чарівному кодовому замку. Спочатку поговоримо про букви та звуки. Букву можна написати та прочитати. Букву ми бачимо, а звук ми не бачимо. Ми його вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте його і повторіть. А. Ми його вимовляли, але не бачили. А – це голосний звук. Голосні звуки ми можемо вимовляти довго, на відміну від приголосних, які ми можемо вимовляти тільки коротко. Голосні звуки можна вимовляти довго, тому що рот відкритий і для голосу немає ніяких перешкод. Тепер я буду називати різні звуки, а ви плескайте в долоні, коли почуєте звук А. А, І, А, У, А. Пограємо в гру Луна. Промовимо звук А голосно, потім тихіше і пошепки. А, А, А. Тепер пограємо в іншу гру. Голосний звук ми будемо позначати червоним кружечком. Коли ви побачите великий червоний кружечок, треба промовити звук А голосно. Коли побачите маленький кружечок, треба промовити звук А тихо. Подивіться, як виглядає буква А. А тепер поставте відео на паузу і знайдіть всі букви А. А тепер перевірте себе. І ще раз знайдіть всі літери А.
І перевірте себе. Давайте подивимося, які слова починаються з букви А. Автобус, апельсин, акваріум, акула. А тепер назвіть ці слова самі. Ну ось ми і вивчили першу букву українського алфавіту і допомогли хлопчикові дізнатися, як правильно називається перша літера на чарівному замку.